Ласкаво запрошую до свого каналу. Мене звати Олеся. Хочу підтримати український контент та стати україномовним блогером. Трохи розповім про себе. Живу я доволі вже давно в Австрії і майже весь цей час спілкувалася або російською, або німецькою мовами. Прошу наперед вибачення, якщо буду в розмові припускатися помилок, вживати русізми або неправильні звороти. З радістю читатиму зауваження в коментарях. Що ви зможете побачити на моєму каналі? По-перше, показуватиму місто, в якому я живу, ціни в магазинах. По-друге, домашня бухгалтерія, способи заощадження, по-третє, хобі та все-все інше, що мені спаде на думку. Відкрити україномовний канал спонукала мене моя сестра. Вона завжди мене на щось підштовхувала, а потім усіляк підтримувала, заохочувала та так завзято, що мені було аж соромно відмовлятися. Так що побажайте мені вдачі, успіхів, буду рада з усіма познайомитись. В цьому ролику покажу кадри міста, в якому я живу, та підготовку конвертів, які я буду використовувати для розподілу бюджету. Цей метод я побачила у блогерів, і мені захотілося теж таким чином спробувати розподіляти власний бюджет та почати заощаджувати. Згідно з правилами цього методу потрібно розподілити чистий дохід, прибуток на категорії, які вважаєте вам необхідні. Кожна категорія – це окремий конверт, і використовувати його можна тільки за призначенням. Тобто, якщо, наприклад, конверт з категорією продукти харчування, то ми не можемо взяти кошти і витратити на одяг або на щось інше. Спочатку добре продумаю теми, категорії, на що мені б хотілося заощаджувати, та на щомісячні витрати. Власного житла в Австрії в моїй сім'ї немає. Тому мені потрібно платити за оренду квартири, і це п'ятсот п'ятдесят два євро тридцять три цента. В нас двохкімнатна квартира. За світло мені потрібно сплатити вісімдесят п'ять євро, за отоплення сімдесят вісім євро, і це дванадцять разів на рік, тобто кожного місяця. За дитячий садок сто вісімнадцять євро дванадцять центів. У мене дві дочки, які ще ходять до дитячого садка, але старша піде до школи в вересні. В школі вона буде відвідувати групу продовженого дня, і це десь приблизно на двадцять-двадцять п'ять євро дорожче, ніж за дитсадок. За телефон сплачую я двадцять три євро щомісяця, за інтернет тридцять чотири євро дев'яносто центів і за ГІС, це податок за радіо і телебачення, якого в мене немає. Ой, шістдесят три євро і три цента. Цей податок сплачують тільки ті, які працюють, тобто не безробітні та не малозабезпечені громадяни. Тобто дев'ятсот п'ятдесят чотири євро тридцять вісім центів, майже тисячу євро з мого рахунку щомісяця списується автоматично. Що мені потрібно, щоб заощаджувати заздалегідь? Які у мене є побажання собі та своїй сім'ї? Перша група конвертів. Перший конверт – це продукти харчування на першому місці. Другий конверт – гігієнічні засоби, косметика, побутова хімія, одяг та взуття, лікування. Ці заощадження мені знадобляться на той випадок, коли хтось із нас захворіє. Канцелярське приладдя. В мене майбутня школярка. Тобто мені буде потрібно дуже-дуже багато всього. Проїзд. В цьому році річний квиток коштує триста шістдесят вісім євро, тобто приблизно тридцять один євро в місяць. Щоб в конверті не було ніяких копійок, то я перші два місяці буду відкладати по тридцять п'ять євро і наступні десять місяців по тридцять. Корм для собаки. В двадцять другому році я забрала маму до себе з України. Мама без свого собаки і крок не хотіла робити. Дякувати Богові, що це йоркширський тер'єр, а не вівчарка, бо тоді б було зовсім тісно і сумно. Тобто це вісім конвертів, які мають першорядне значення. Можливо, надалі ця група зміниться, тобто або зменшиться, або збільшиться, доповниться. Моя сім'я складається з чотирьох чоловік, моя мама, я і дві мої дочки. Конверти ми будемо робити самі, тобто я і моя малеча. І які вони в нас вийдуть, такі і будуть. Не хочу витрачати гроші на цей контент, на цю ідею. Якщо сподобається мені і моїм глядачам ця тема, і я не перегорю, то може куплю собі щось пристойніше. А доти буду користуватися тим, що маємо. З першою групою конвертів розібралась. Зараз переходимо до наступної. Перше – це меблі. Дівчатка підростають, речей стає все більше, та ще й потрібно докупити шафи, стільці та парти або письмові столи. Уяви не маю, як це все і куди втулити. Меблі, які у мене зараз є, я купувала ще років сім тому. Тоді це були ще якісні речі за добрі гроші. Знову все це переробляти дуже не хочеться. І, мабуть, мені стане погано, коли я теперішні ціни побачу. Скоріше за все. Є ще той Плюшкін. Мені вкрай необхідно переосмислити своє ставлення до речей. Але для мене це навіть думати некомфортно. Розумію, що потрібно змінюватись, але це водночас і важко, і немає особливого бажання. Техніка побутова. Другий конверт. Може, куплю мікрохвильову піч. Я ще десь років сім тому її купила. Можливо, нею користувалася рік, а можливо і ще менше. Коли ще була дійсна гарантія, я викликала майстра. Він спробував її витягнути з полички, та й не зміг. Бо коли установлювали шафи в кухні, То шнур від цієї печі вивели до розетки так, що тепер, тільки відрізавши його, можна витягнути мікрохвильову піч звідти. Але це зовсім не обов'язкова купівля, бо я вже відвикла нею користуватися, хотіла ще колись купити сушилку, та просто банально немає місця в квартирі, куди її поставити. І я відмовилась від цієї ідеї. Цей конверт може знадобитися мені тоді, коли зламається холодильник, пральна машина, плита, посудомийка, пилосос або комп, чи телефон, чи ще щось. Третій конверт – розваги та відпочинок. Так як в мене малеча, то її постійно потрібно кудись вивозити, щось придумувати, якісь розваги, похід в ресторан чи просто піти в центр морозива поїсти. Четвертий конверт – школа. Поки що не знаю, які кошти потрібні на навчання, але заздалегідь почну відкладати гроші. П'ятий конверт – відпустка. Якоїсь жагучої мети кудись поїхати в мене немає. Але якщо хтось запропонує мені разом з дітьми поїхати відпочити, я маю на увазі сім'ями або з подругами, то завжди під рукою буде конверт з грошима. І це теж непогано. І третя група конвертів, а точніше одного лише єдиного, це моя мрія. Поки що я не хочу озвучувати цю мрію, і тому просто назву конверт «Мрія». Ідеї майже всі на сьогодні вичерпались. Найскладніше для мене це порахувати, скільки хоч приблизно мені потрібно відкласти в кожний конверт. Пару місяців, а може і більше, гроші буду просто майже порівну розподіляти, а потім вже коригувати. І так, це у мене гроші до розподілу і конвертики, які ми зробили. Ось це перший конвертик. <laughs> Зовсім дитячий. Ну, хто робив, такі будуть. І вони мені настільки дорогі, ну, що було, то й наліпили. І так, перша група. Як ви вже можете побачити, це продукти харчування. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки мені потрібно. На дві неділі я хочу покласти сто п'ятдесят євро. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас сто. Раз, два і десять. сто п'ятдесят. Так, це перша категорія. Потім друга категорія – це у нас іде гігієнічні засоби. Ось який у нас конвертик. Самі вирізали, як ви бачили. Так. І гігієнічні засоби. Почну рахувати з тих пір, як щось закінчиться. І тому, поки в мене все є, я поки що відкладу тридцять євро.
Чи так покласти? Може так, може не так. Так, потім третій конвертик у мене побутова хімія. Побутову хімію теж тридцять євро хочу відкласти, не більше. Потім одяг та взуття. Ось подивіться на цю красоту. <laughs> Це навіть якийсь кулончик чи від якоїсь іграшки новорічної. Всі оці вироби, це вони самі в дитсадку робили. Це у нас якісь наклеєчки були, це ми повирізали. Так що наші принцеси. Поки що не знаю скільки, але в школу, в дитсадок потрібно малечі речі докупити, і тому поки що п'ятдесят євро я відкладу. Потім канцтовари, і мені потрібно в канцтовари десь приблизно вісімдесят євро. І навіть боюсь, що це не вистачить, ну а потім добавлю, щось буду робити. Поки що вісімдесят. Раз, два, три, чотири. Ой, щось так мало грошей. Так, лікування. Ось такі у нас квіточки гарненькі, все виблискує, блищить. В лікування я покладу тільки десять євро. Потім у нас бакс. Ось, що ми тут придумали? Для бакса, я не знаю, малесенький собака. п'ять євро. Я відкладу тільки п'ять євро для бакса. Може, я ці конвертики отак от покладу, щоб вони в мене тут були. Проїзд. Що було, то й наліпили. <laughs> Робили красиво. Проїзд тридцять п'ять євро, як я й казала. Потім у нас наступна категорія меблі. Ось наші меблі. Меблі тридцять євро. Ось наші тридцять євро меблі. Техніка.
Блищить, виблискує все у нас тут. Це дівчатка щось там ліпили. Так, і в техніку ми покладемо десять євро. Новенькі, такі гарненькі. Трошки його підсуну в сторону. Потім розваги та відпочинок. Ось такі розваги та відпочинок. Теж десять євро. Новесенькі, такі гарнесенькі. десять євро. В школу я хочу теж десять євро покласти. Так, відпустка. Відпустка. десять, окей. Тоді покладу, хотіла десять євро покласти в цей конвертик, але я так замислилась і зрозуміла, якщо я таким чином відкладатиму по десять євро, <laughs> то відпустка мені світить років так через десять. Ем, угу. Ну, відкладу тридцять євро на відпустку. Не знаю, зараз тридцять євро, потім, може, буду поменше відкладати, бо в мене немає такої цілі кудись поїхати, поки що не горить, як то кажуть. Так, і на мрію, на мрію, тоді двадцять євро в мене залишилося. Ось такий розподіл. Може, колись я стану трохи впевненішою в собі та розкажу вам, де я працюю та скільки заробляю, які освіти здобула, на кого буду вчитися, бо в планах є мета здобути ще одну освіту. На цьому хочу завершити своє відео і побажати всім успіху та здійснення всіх ваших мрій. І щоб ці мрії здійснювались якнайшвидше. До побачення!